Всім привіт, мене звати MishkaGames.
Epic.
І сьогодні ми будемо збирати останню нагороду в новому, то есть уже старому. Ладно, гіперзаряд. Перезаряд на Колет. І два спрея. І три подарунка. Так, переходимо на другий аккаунт. І так, забираємо гіперзарядний і гіперзаряд на Барлі. Так, два спрейчика. І три подаруночка. Тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Давай. Тун-тун-тун-тун-тун. О, хо-хо-хо, хо-хо-хо, хо-хо-хо-бо. Так, наступний. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ладно. О, давай, давай. Міфік. Легендарка. О, скин на кита. Шо? Реально кіт? Я думала, це скин на кита. Я думав, це плюшевий кіт. Так, ну добре. Що у нас? Він буде продаватися. А, він буде продаватися за блінги, да. Ладно, забираємо, який у нас стардроп. Сверхредкий. Ладно. Переходимо на другий аккаунт. Так, забираємо гіперзарядний стардроп. Колючки і спрички.
О, і. А, три подаруночка. Давай. Направо, наліво, вниз, вниз. Давай. Наліво, направо, наліво, вверх, вверх. Давай, давай, пожалуйста, Лего, Лего, Лего. Блин. А, ну, скин на Джеки. Джеки с подарками. Нормально. Открываем сундуки магические. Опять мифик? А, гаджет на Ріко. Ну, з цього нічого не випаде. Ну да. Так, переходимо. Ого. Переходимо на. А, ще ж стардроп. Все, переходимо на другий аккаунт. І так, гіперзаряд і гіперзаряд на 8 біта і два спрейчика. Так, забираємо три подарунки. Так, у мене залагало. Сейчас должны быть подарки.
Buzz Lightyear.
Наконец-то! Я хочу хоть один скин. Да! Да! Бревневодний. Да, спайк. О. Наверное, передпоследний. Все. А, ні. Ну, у мене ще аккаунти багато. О, тут есть. 14. 13. Снеговичок. Так, направо, направо, вниз, вниз. Коротше, у мене опять залагало. Дякую за перегляд. Всім пока.